Пропоную вам гру «Члени моєї родини», але спочатку послухайте вірш. Моя сім'я і дорога родина – це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Я хочу з вами поговорити сьогодні про членів ваших родин. Але щоб було цікавіше, давайте я вам буду загадувати загадки. А ну ж послухайте першу. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались, це татусь. Ще рідня у мене є. Всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчуся, бо зі мною мій дідусь. Молодці! Дякую вам за увагу!